Чи знали ви, що вакцинація під час вагітності може врятувати вашого малюка?
Це називається кокон вакцинації, і сьогодні ми розповімо, як це працює. Кокон вакцинації – це стратегія, яка захищає новонародженого від небезпечних інфекцій.
Цей підхід особливо важливий, тому що імунітет малюка ще не сформований. Завдяки вакцинації мама передає антитіла через плаценту та грудне молоко дитині.
Вакцинація проти грипу рекомендована у будь-якому триместрі вагітності, адже грип може викликати багато ускладнень.
А ще вакцина від кашлюка. Називається вона АКДП. Зазвичай проводиться з 27 по 36 тиждень вагітності. Вона захистить малюка до того часу, поки він не отримає всі свої планові щеплення.
Щодо інших вакцин, наприклад, від ковіду або від гепатиту Б, варто проконсультуватися з вашим лікарем.
Без вакцинації дитина може заразитися небезпечними захворюваннями від оточуючих.
Вакцинація вагітних – це ефективний спосіб убезпечити і вас, і вашого малюка.
Лікарі Healthy&Happy завжди готові відповісти на всі ваші запитання.